Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по два перед своїм лицем до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте і пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім, і в яке тільки місто ввійдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам, оздоровляйте недужих, які там є. Кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство. А коли в якесь місто прийдете і вас не приймуть, вийдіть на вулиці його та й скажіть: навіть пил із вашого міста, що припав нам до ніг, ми струшуємо вам. Проте знайте, наблизилося Царство Боже. Кажу вам, що Содому того дня буде легше, ніж тому місту. Повернулися сімдесят два з радістю кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я.
А він сказав їм: Бачив я сатану, який наче блискавка з неба падав. Ось дав я вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, і на всю ворожу силу, і ніщо вам не зашкодить. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Слово Господнє.
Дорогий Отче, дорогі брати і сестри, а особливо ви, дорогі паломники, хлопці і дівчата, велика радість бачити вас. Дякуємо за вашу молитву, за вашу жертву. Сьогодні Бог всім нам дає слово, через яке хоче пояснити те, що ви пережили і що ми всі переживаємо, щоб ми також цього не змарнували. В першому читанні говориться про Єрусалим. Радуйтеся з Єрусалимом і веселіться заради нього ви всі, які його любите. Возрадуйтеся з ним радістю всі, які за нього журилися. Як це розуміти, це слово відносно того, що ми переживаємо? Ось це святе місто Єрусалим, дане Богом для свого народу. І тому цей народ любить це місто. І цей народ також страждає, що це місто є знищене, журиться. Так як ми маємо землю, дану Богом, яку любимо. Важко не любити цю прекрасну землю.
І також багато є в нас тривоги відносно майбутнього, як це буде. Бачимо не цю страшну агресію і бачимо чимало зла також між нами. І що буде? Що буде? Чи варто залишатися в цій країні? Чи краще втікати? Там також подібне питання були. І це слово, ця обітниця Бога для цього народу дуже цікава і дивна, тому що, дивлячись так по-людськи на історію цього міста, то там ніколи не було практично миру. Там завжди проблеми, конфлікти, війни, руїна. А одночасно так важливе місце. Як то радуватися, якщо це місто, коли мудреці зі Сходу прийшли шукати Месію, то це місто відкинуло, не хотіло слухати. А більше, коли прийшов цей Месія, Спаситель, то це місто засудило його на смерть. Так є це місто, так і є ми з нашими гріхами. Як то радіти? Да, можна тільки журитися, тільки можна бути сумним, але це Боже Слово дуже міцне. Воно говорить, щоб ми раділи, щоб ми могли ссати, насичуватися з грудей Його втіхи. Що є якась тайна, якась таємниця, що в цьому місці, в цьому місці також можна отримати втіху. Потім є багато прекрасних слів про цю втіху, про це утішення, про цей мир, про радість, про енергію життєву. Коли це сталося, що дійсно ці слова здійснилися, що це не є якась така дешева, дешева втіха для тих людей, які бачать ці, ці Єрусалим в руїні, в кризі. Типу, що буде, все буде добре. Я думаю, що ви відчуваєте, розумієте, як, яким чином прийшла, об'явилася втіха в цьому місті і для того міста через все, через смерть і воскресіння Ісуса Христа. В цьому місті. Це місто засудило його на смерть.
Через це це місто могло також побачити свою злість, свою глупість, глупость, свої гріхи. Но хто відкрився, хто відкрився, хто зрозумів свою помилку життєву, то міг отримати цю втіху, яка доторкає самої глибини людського буття. Це апостоли, які там це пережили. І також сьогодні маємо цього свідка, святого Павла, який спочатку переслідував цю відповідь, яку приніс Ісус Христос на страждання, на проблеми, на труднощі, на виклики, які має людина в своєму житті. Він, так як кожний, хотів ну, бути кимось, хотів підтвердити свою цінність, вартість. І був дуже-дуже релігійний. І намагався виконати всі закони, всі правила, щоб почути себе, да, що я, я виконую все добре, що я є хтось, що я є людина, що я маю свою гідність. І спочатку переслідував цього розп'ятого, не міг зрозуміти, як це можливо, щоб таким чином прийшов ратунок для людства, для кожної людини. І сьогодні бачимо, як він дає свідчення. Він говорить такі слова: «Я не став би хвалитися нічим іншим». Хвалитися. Ми також любимо похвалитися. Любимо, як нас хтось буде хвалити, бо так це нас дає нам якусь духа, якось легше жити, як тебе підтримують, якісь компліменти тобі скажуть, добре слово. А він говорить, я хочу, можу хвалитися тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа. Тому що ця мудрість Христа, ці мудрості Христа жодна людина не могла продумати. Це мудрість, яка перебільшує радикально все людське знання, уяви, програми, ідеї, як, як, як спасти себе, як жити на цій землі гідно. Та мудрість Христа, він розуміє, що це, це є щось, що прийшло з небес. Ніхто не міг продумати Бога, який стає людиною і який помирає на хресті. І що в цьому хресті, в прийнятті Христа є найбільш глибокий сенс життя. Як можна було щось таке видумати? Ну, це не є проста річ прийняти.
І він говорить, ці, чому також він хвалиться, хвалиться тим хрестом? Тому що яким для мене розп'ятий світ через цю мудрість Христа, а я для світу. Яким для мене розп'ятий світ, а я для світу. Він є розп'ятий для світу. Світ не має вже влади над ним. Світ з усім, що він пропонує. Світ також дає обітницю, що він тебе підтвердить, коли ти зробиш кар'єру, коли будеш мати гроші, коли будеш здоровий, коли будеш вродлива, коли будеш мати знайомих, коли буде багато приємностей. Це дає тобі, цю обітницю дає тобі світ. Тоді ти будеш жити. І таким чином цей світ має владу над нами. І може довести і доводить людину, яка вірить в це підтвердження своєї цінності, яке дає світ, доводить до жахливих речей. Можемо, бачимо це божевілля, яке робить Росія, щоб підтвердити себе. Бо вірить, що коли буде великою імперією, знищить Україну, то буде Росією. Але це, брати і сестри, стосується кожного з нас. Кожного з нас, якщо ми підемо за світом, повіримо в цей світ, що він нас може підтвердити. А ми це робимо, тому що через первородний гріх ми втратили це потребу цього, цю, це джерело підтвердження нашої цінності, яке дає нам Бог. А ми потребуємо, також і правда, що ми потребуємо божественного підтвердження. Ми хочемо бути як Бог. Це від Бога. Це нам дав Бог, що ми були, маємо прагнення бути великими, як Бог. І світ не може нам цього дати. Но в цій боротьбі за те, щоб підтвердити себе через ці речі, які дає світ, ми можемо нищити легко один одного. Скільки страждання також в нашій країні від своїх через те, що люди вірять, що світ тебе може підтвердити, ці гроші, ця влада, інші речі. І цей світ святий Павло говорить про хрест Ісуса Христа, тому що хрест Ісуса Христа об'явив дуже міцно, що цей світ помиляється за своєю пропозицією. Тому що люди, які жили згідно ієрархії цього світу, які мали цю знання цього світу, культуру цього світу, законодавство цього світу, вони засудили на смерть невинну людину. А виявилося, що це не тільки невинна людина, це Бог, який дав існування всім.
Це об'являє цей хрест, це об'явив Павло, що він сам особисто помилявся, глибоко помилявся. Ну кожен, хто йде за світом, буде когось вбивати. І буде потім мати ще більше страждання, ще більше смутку, ще більше депресії, ще більше злості, агресії. І цей свідок, святий Павло, хоче нам давати сьогодні якби, цю, це свідчення, щоб ми робили цей вибір. Бо треба робити вибір, чи я хочу черпати життя від світу, чи від того, що, що дає Ісус Христос. І Він говорить про себе: для мене цей хрест, для мене розп'ятий світ, а я для світу. Тепер цей світ не має влади над ним, тому що Павло знайшов нове джерело життя, якого раніше не знав. Раніше був то, що він мораль, все виконає як, як слід. Але через це він вбивав людей, як інакше думали. Християн. Тепер він якби не міг інакше, так як люди, люди не можуть інакше. Доки не побачать, що цей світ їх нищить, а передусім не побачать, що є інше джерело життя, інше, інша підтримка. Це є те, що має Павло, що мають всі християни, те, що ми вже отримали в хрещенні, але так часто мало цього користаємо. Це є ці особисті відносини з Господом нашим Ісусом Христом. Бо Павло це побачив, що цього Ісуса Христа, якого Він переслідував, ніхто не змусив бути злим. Світ не переміг його, тому що цей Ісус Христос мав в собі інше джерело життя. Відносини з Отцем, мав Святого Духа, цю любов Отця до Сина, Сина до Отця. І це давало йому міць прийняти дійсність, яка вона є, прийняти кожного з нас, з нашими гріхами, з нашою байдужістю, з нашим страхом. Прийняв нас, був як цей агнець Божий. І виявилося, що він був прав, тому що він воскрес. І він живе. І тепер він людині, яка повірить в це, що життя є любити, як він, і людина, яка хоче цього, він дає свого духа. Даром.
Даром, щоб ти міг бути тим місіонером, який несе це іншим. Як сьогодні у Євангелії було, Ісус говорить до своїх учнів, що були як овечки, як баранки, як ягня між вовками. Бо кожен, хто вірить, що шукає підтвердження в цьому світі, в цінностях цього світу, він буде як вовк. Менше чи більше, хитріше, культуральніше, але буде як вовк. Бо як інакше вижити в цьому світі? Але це не дає щастя. Це в кінці веде до відчаю, до смутку. То, що дає життя, то, що дає щастя, є любити. Бути як це ягня, мати це джерело життя. І Господь хоче давати тобі, бо любить тебе. І також події в твоєму житті, різні труднощі, проблеми. Дивись на це все, що ти переживаєш. Дивись, що дає тобі світ. Дивись, що це дійсно не приносить тільки розочарування. І звертайся до, до цього, який любить тебе, який хоче бути джерелом життя в тобі. Святий Павло говорить, немає значення обрізання, не обрізання, рахується тільки нове творіння. Тільки. Цей новий спосіб існування, новий спосіб буття, що ти, так, ти син Божий. Це твоє прагнення бути кимось є підтверджене самим Богом через дар Його Духа, який дає тобі також здатність любити, давати себе, пробачати, нести твої хрести, бути терпеливим. І завжди також знаєш, як то не виходить, бо ця грішна природа є в кожному з нас, маєш де повернутися, завжди є це пробачення. Нове творіння. Можна би сказати, що насправді немає вирішального значення здоров'я чи нездоров'я, успіх чи не успіх, добра праця чи погана праця. Це знайти чоловіка, не знайти чоловіка. Це все також має якесь значення, але насправді має значення, як святий Павло сьогодні говорить, тільки нове творіння. Тільки. Будеш мати мир, радість, якщо наскільки будеш з Господом, наскільки дозволиш, щоб Господь був твоїм Господом в рішеннях твого життя. Це є боротьба кожного дня заново, бо не так просто. Бо ні, ні один з нас вже віддав своє життя Господу.
Сказав: Господь, ти мій цар, ти мій Господь. Але потім є це життя, де постійно треба відновлюватися. І цей час також це паломництво, цей великий дар для вас і через вас також для нас, для інших, для України. Та ваша молитва, ваша жертва, ваш досвід, щоб бути місіонерами. Сьогодні у Євангелії є показаний цей, цей радикальність цієї нашої місії, що хто не прийме вас, хто не прийме ці добрі новини про Царство Небесне, що воно є вже, вже в Ісусі Христі, не в кар'єрі, не за кордоном, не в приємностях, не в інтернеті, не з тим хлопцем. В Ісусі Христі. Те, що ти шукаєш, є в Ісусі Христі. Така є правда. І одна, і одна сестра, яка за, за, заснувала орден, не пам'ятаю, як він називається, яка в Києві, в костелі Святого Олександра, яка чимало років, ну, скажімо, загубилася. І одного разу прийшла до Святого Олександра. І там Бог дав їй цю благодать досвідчити, відчути цю любов Ісуса Христа. І все в її житті помінялося. Бувають такі незвичайне, чудесне втручання Господа Бога. Ну, Бог кожного, кожного з нас знає і веде так, як треба. Так що місія, дорогі також брати і сестри, є, немає більш важливої для майбутнього України і світу, і людства, і церкви, і твоєї сім'ї, і для тебе самого. Це найбільш вирішальне, та місія, ця зустріч з Христом, який помер і воскрес з любові до тебе, який взяв це все зло, яке люди зробили, бо були під владою світу. І він не має претензій. Хотів таким чином якби відкрити нам очі. Дивись, що ти зробив. Дивись. Я пробачаю тобі. Я хочу дати тобі свого духа, свою природу, свою любов. І це є наша місія, місія церкви. Нести це, жити тим. І останнє, може, також дуже важливе до хлопців, дівчат, бо така сьогодні Євангелія. Жниво велике, а робітників мало. Молимося постійно про це дар покликання. Всі покликання важливі і цінні, і до подружжя прекрасне покликання. Але Бог кличе також до священства, до чернечого життя. Хлопці, бути відкритим Нести від, повністю посвятити своє життя для цієї справи, для Ісуса Христа, для спасіння світу. Чи може бути щось прекрасніше? І для дівчат, да? Бути цю нареченою Ісуса Христа, бути тим свідком цій міці, цій любові, бо нормально, зрозуміло, хочеться мати когось конкретного, який поруч тебе, бути, може, і мамою, і мати дітей. А тут ти, Ісус Христос, твій обручник, Його любов. Но Він не обдурить тебе, Він дасть тобі таку ж здатність любити, бути мамою для багатьох. Так що таке Боже Слово для вас, які прийшли з цього паломництва, які також, певно, деякі шукали свого покликання, що жниво велике, а роботники, робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива.